Так, всім привіт! Сьогодні в нас другий день копаємо. Думаю, сьогодні повинні вже докопати. Я вон іду, бо кажу, з грабою потроху один ряд вирили, а решту треба ще підграбувати. Ось така, ось такі бульбочка. Вчора перейшов дощик, але ну, у нас тут пісочок, бачите, ось так гарно ряди. Е, до речі, ось тут мене питали, в принципі, я був написав, можна по мішках. Оцих, що ми накопали минулого разу сорок чотири мішки. На цій площі це було посаджено шість з половиною мішків, але такої гарної, великої, ми садили таку велику насінневу бульбу. Зараз отут вже йде е, дрібніша бульба. Той і ще отой ряд, а оцих один, два і три. Потім теж ще докупили. Тут теж піде велика, останніх три ряди. А от саме оцей і оцей, я як буду їх виорювати, вам обов'язково покажу. Тут ішла... Отут садилась така бульба, що, як би вам сказати, он така. Он. Он така бульба садилась. По три, по чотири штуки. Можна сказати, ну, десь може така проскакувала, така бульба, що, ну, скажімо так, ми її мали зварити курям, <laughs> але нам бракувало, ми її посадили. Але бульб'єнька була велика і гарна, бо вона садилась на гній. І тут ще йшла така дрібна насінна, тут, бачите, ряд досить, досить гарний. І ще оцей буде. Це я показувати не буду, а от кажу, п'ятий, шостий і п'ятий від краю. Точніше, який то виходить, п'ятий, ще три ряди виходить. Так, стоп. <laughs> Три ряди докупляли, оцих два. Оцих два ряди. Ще, крім того, треба викопати два. І коли підуть оці два, я вам буду їх знімати і показувати, що, що на гною, що може, скажімо так, гній. Бо навіть якщо брати, там того року було посаджено отак кусочком, і тут, можна сказати, бульба на бульбі. Але що того року, що минулого року давався е, гній прямо тут на цю площу ми вивезли три, три прицепа. Ну, таких, що ми возимо, я вам покажу. Ну, не такі прям величезні, це саморобний прицеп. Але прямо в ряди. І що хочу сказати, от кажуть, сівозміна. Та бульба, яка ніби другий рік на бульбі, але вже два роки був гній в рядах, більша і краща, ніж та, на яка була. Перед тим там був гладіолус, такі кабачки. З тої сторони помідори, кабачки, гладіолус трошки там нижче. І внизу гірше. Хоча теж того року давався в ряди гній, але от де два роки гній давався в ряди, там бульба більша, гарна. Ну, одним словом, треба працювати, бо зараз <laughs> збирають, ще не пограбано, мені треба донизу дограбати. Е, коли докупаємося до тої бульби, мені самому цікаво, що з того виросло, бо бульбянька була велика, гарна. Ну, ви бачили, як я кропив, вона була вся така рівненька, гарненька, не було такої, що відрізнялася. А от що вродило, то цікаво, бо садили реально ось такі, ось такі от горошки, просто по дві-три штучки. Ну, я якщо знайду, то я, то я вам знімлю і покажу. Як, ну, якщо знаєте, деколи є оця стара бульба, якщо не зігнила, яку садилась. Ну, одним словом, я працювати, а коли доберемося туди, продовжимо. І так, Давайте виорав я перший ряд оцього, що я казав, що садились ось такі, ну, можна сказати, ось такі, це вже навіть була велика. Оце грубо садилась бульба, яка лишилась курям, просто ми її не зварили, е, бо не було часу, вона була в підвалі, нам бракувало, і ми посадили. Ну, он, горошок, навіть була дрібніша, теж я таку вибрав. Ну, одним словом, вона осінь отака, до весни ще всихається. Давайте поставте на паузу і напишіть свою, свою думку. Ну, їх, звичайно, садилось таких по три-чотири під корч. Не по одній, само собою, а пхалося по чотири штучки. Е, напишіть, чи вродила, чи не вродила вона. А я вам зараз за той час покажу. Поставте паузу і напишіть. Так, а ось так, це як я казав, один, два, три. Один ще тут, і отут пішла, пішла ось ця дрібна бульба. Само собою, вона не така, та як місцями, бачите, нема, місцями є, є і гарна, велика, є багато середньої. Але так як на таку бульбу, то вродила вона, я б сказав, ідеально. Ну тут кажу, тут є дві, дві важливих умови для бульби. Якщо ви хочете, щоб у вас родила завжди бульба, є дві важливих умови. Це посадочний матеріал. Наприклад, я саджу, ось там садилась ось така бульба. Ось та, що попередні, починалося все з отакої, це в мене насіння рахується. Ну це ні, це вже ні, не буду казати, що таку, ну але ось це точно в мене йде на насінно. І гній. Якщо б не гній, воно би ту спеку все не перестояло, воно мало силу, воно нагнало бадилля і перестоювало спеку за рахунок гній. І вологу тримав, ну бачите, тут є місце слабше, місце краще. Є он дрібніша тут кусочок пішла теж не так, аж як там, там горі трошки ліпше, оця червоненька, а тут гірше. Але загалом, загалом можна сказати, що, що є. Тому, якщо є, якщо є гній, а нема що посадити, то з маленької бульби, ну кажу, садила така бульба. От садилося таке. Можна розмножити собі і, і на і в сухий рік, і на душ, і на, скажімо так, і на пісочку. Головне, гарно, гарно підживити. Будемо купати, дограбити там чи чотири дні дограбані, і вже пізніше, вже пізніше продовжимо. Ось так вже поки що напорпали з тих пари рядів. Потрошки, скажімо так, збираємо, доходимо вже до кінця, ще там треба буде вручну викопати той, що під тиками. Тому, як там, ви вгадали чи не вгадали. Такі справи. Йду я працювати і з вами пізніше продовжу. Так, вийшов ось такий прицеп, вже привезли. Привезли Все, і тут вийшло двадцять, ну тут є двадцять вісім, двадцять вісім мішків, можна сказати. Ну, я рахую як двадцять, двадцять сім, бо ну, десь якийсь он менший, десь якийсь неповний, нарахувати, що двадцять сім. Загрузили на раз, тут їхати недалеко, просто тоді були кола на підкачені, зараз підкачали кола і вийшла ось така красива кількість. Ну, якщо рахувати там сорок чотири, тут ну, двадцять сім, я рахую, що прям були такі добротні набиті. Там, якщо так брати, то і там було більше, але такі прям добре, хто виходить сімдесят один мішок з того мого поля. Ну, я вважаю, що це навіть дуже добрий результат. Зараз будемо розгружати, бо воно, бачите, таке підхмарюється, щось передавало трохи погоду, ще треба встигнути забрати під дах і тоді продовжимо. Так, ось так потихеньку заїжджаємо вже, можна сказати, по роботі. Заганяємо під дах, щоб не намок. Там спереду поскладали бульбу, не знаю, чи мене взагалі чути. Добре. Так і так, ось така. Ось така кількість загнали вже трактор. Ось так вперетик, щоб там, щоб там діставав. Ось так, я не знаю, як, як показати. Може зараз спробував трохи, правда, якість гірше е, віддалити. Ну, ось така, ось така купа в три. Ну, оці стоять, а тут три слої. Е, кажу, сімдесят. Ну, тут більше мішків, бо тут є всякі вони такі менші, більші, але таких прямо, якщо брати твердих, набитих, вийшло сімдесят один мішок з того куска. Це такі прямо будуть, якщо би їх так бачите, ось такі є. Ну, їх тут, напевно, я не знаю, штук мішків, певно, з вісімдесят-вісімдесят п'ять є. Ну, з такими всякими, але я рахував так, що були такі прям забиті під, під зав'язку. Так, краще якість буде. Тому таких я рахую чистим сімдесят один мішок з двадцяти трьох рядів посаджених. Ну, там було, я кажу, там горошки, там було шість з половиною, тих що сорок чотири. Тут скільки, ну так, то вже з ящиків садилось, не можу так сказати, але, але врожай гарний. Е, треба буде то ще все пересушувати, перебирати, дрібна насінна і велика. Ну, але то все вже, вже з часом. Головне, що викопано під накриттям, а то вже, скажімо так, справа часу. Так, і ще, ще ми сьогодні встигли. Вон, бачите, розсипано. Е, це в нас оці дикі всі пообдирали, вродила. Вродила гарно, є тут. І ще є теж, вон, бачите, там.
Але, але багато, багато зеленої. Є он така коричнева, вона буде. Ну, зараз тут підсохне. Тут тепленько, а ця піде, теж почиститься, піде на насіння ще може. А оцю будемо чистити, так як я казав, і, і варити. Вона вже є, але то, що бачите, її треба вон, почистити і зварити. Кажу, вродило досить непогано. Ми сьогодні, крім того, що викопали бульбу, ще, ще зробили. Та вон там, вон там досихає. Е, ну, але кажу, нам ще приходила мамина цьоця, трошки помогла, через то ми сьогодні, скажімо так, багато, багато встигли. І ще, ще ми були викопали, я вам не показував. Так, он тут, а он тут ще є окремо та, що, та, що достигша фасолька. Ну, кажу, бачите, вона має по... Через те, що було сухо, вона має по дві штучки, але, але трохи є. А оце все. Так, якось би однією спишкою погано, але якось покажу ось так. Це все в нас оця цибуля, що ми пам'ятаєте? Хто, хто зі мною ще від весни, той пам'ятає, оця цибуля, що ми разом з вами там внизу біля клубніки садили, отаку дрібненьку, оце, оце вся вона. Купав її просто тоді. Купали батьки, я мав якусь іншу роботу, через то вам не показую, як купали, а отут вона підсихає, і бачите, вона така досить, досить гарна. Я якраз тільки прийшов з поля, ми все позаганяли, все поставили на місце. Ще вам вирішив показати ось це. І теж потихеньку можна, можна буде йти до хати. Що десь мало бути. Отам ті фундуки, що були. Казала мама, що десь є ті фундуки, а де? Десь тут мали бути, але я їх щось. Але я їх щось не бачу. Так. Зараз пошукаю. А, вони вон тут. В іншому приміщенні сохнуть. Ну теж. Трохи. Трошки є. З трьох кущиків щось та, та назбиралося. Так, одним словом, такий у нас сьогодні вийшов гарний, гарний продуктивний день. Багато всього зробили. Дощик чуть-чуть впав так і оце, що хмарилось. Але не сильний. Ми ще після дощу оце фасолю ходили, обривали. Вона така мокренька, але там, там тепло, вона висохне. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь, ставте вподобайки і хай у вас все буде добре.